Фронт рухається Дніпропетровщиною. Сьогодні ми приїхали в Покровське, невеличке селище на Дніпропетровщині, не плутати з Покровськом, великим містом на Донеччині, за яке тривають бої. Але тут, як бачите, теж дуже багато е, зруйнованого. Це тут, коли жило десять тисяч людей, зараз місцеві кажуть, приблизно тисяча лишається. Росіяни намагаються прорватися сюди, бо з Покровського йде е, траса, дорога на Гуляйполе. Таким чином вони можуть рухатися і в бік Дніпра з одного боку, з іншого боку оточувати з півночі Гуляйполе вже Запорізької області. Фронт, на жаль, рухається й тут.
Був варус. Ну тут кажу, тут прилетіло буквально десь дня два назад. Бо це от. Я вчора їхав, тут проїзду не було, взагалі все було, ну, дорога була закрита металочерепицею, всією цією бідою. Це вже, певне, прибрали трошки, щоб був проїзд. Хай не переміщаються.
Але вони до траси, да, прориваються, прориваються? Бачила в Данилівці просування.
Так.
Логістику перерізати.
Так, бачите, що вони б'ють. Вони б'ють по, вони по особняках так не б'ють, по, по хатах, по цьому. Вони б'ють по великих магазинах, про, по інфраструктурі, по банках, щоб люди просто не мали можливості для, для життя.
Угу.
І люди самі просто покидають містечка, села, виїжджають звідси.
Угу. Да, сумно.
Якщо магазини не, не працюють, купити продуктів нема де, та й самі бачите, що це. В вересні місяці тут ще все активно жило, все активно проживало, все таке як це.
А ви... І ви тут базувалися?
Так. Я тут жив.
Угу.
Ми тут жили, таке якби в Покровці.
А давно ви переїхали звідси?
З Покровки з півтора місяця.
Угу. Знов щось летить. Владік, здається, дрон летить. Ану, зайди в приміщення.
Я скинув печку.
Владік, щось летить, зайди в приміщення. Чи це генератор працює? Да, летить, летить.
Дрон пролетів. Якщо ви дивитесь цей репортаж, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал, також підтримати наші фронтові репортажі ви можете, долучившись до спільноти «Громадське». Скільки вам років?
шістдесят чотири з половиною роки.
Да?
Да.
Як оце ви тут живете?
То як усі люди. Добре.
Добре, то тут все зруйновано.
Як усі люди, так і ми. Я не хочу бути кінозіркою <laughs> України.
Зі... Ви будете, ви будете ютуб зіркою.
Ну, хай буде Ютуб зірка, да.
А часто тут прилітає?
Та частенько.
Прям кожен день.
Ну, я не сказав би, що кожен день.
Mm.
Ну, через день це, мабуть, точно.
Mm. І каби, да?
Да.
Не лише артилерія.
Да.
А дрони
І дрони бувають, і шахеди бувають, усе буває.
бувають. Угу. А ви місцевий, ви звідси родом?
О, да, місцевий звідси.
Місцевий. Угу. Сильно, да, змінилось селище?
Ну, ви ж самі бачите, о, як змінилося.
Угу.
О, похвалитися нема чим.
А ваш будинок?
А в мене два, ну, як, постраждали.
Постраждали, але живете там, да?
Та я живу зараз у знайомих.
У знайомих. Mm.
Да.
Але тут нема ні світла, ні води, вже нічого. Тепло, тепло?
Тепло є, газ, слава Богу.
Газ є, так?
Є, да. Ну, в кого дрова є, дровами топимо.
Угу, угу.
О, ну, світло як, відключають, включають, тут вже не розбереш.
Ага, ще світло дають трішки, да?
Тро-, трішки є, да.
А вода?
Ну, вода де, де перемерзла, де є, де розірвало.
Mm.
По-разному, блін.
Mm. А у вас?
Ви будете виїжджати? Кажу, мені нема куди їхати.
Угу, угу.
Куди я буду їхати? Ну, напишіть заяву. Ну, ну що ви відмову, да.
Відмову. Угу.
Ну, давайте. Пишемо відмови, блін, що ми ні туди, ні сюди. Ото такі в нас справи.
Що ви думаєте, росіяни зможуть до Дніпра дійти?
Та ні, хай Господь одведе.
Угу.
Хай Господь одведе. Вони нам тут, блін, аж ні в які рамки.
Але хто ж міг уявити війну на Дніпропетровщині колись?
Що ви кажете?
Кажу, хто ж міг уявити, що тут будуть росіяни так близько?
Ха. Ну, все. Така нація.
Mm.
О, з таким, прости Господи,
Да.
Дебілом. О, ну а що раз людина з ума зійшла, як на нього сказати?
Мгм.
То вже не людина, так же, да?
Ну, це правда. Правда, правда, погоджуюсь.
О, то вже не людина.
М.
Ой. Давайте всього вам найкращого.
Давайте.
О, дай Бог вам здоров'я і хай Бог береже. Ой.
Так, ой, тут все взялись.
Ну да, там в магазині дуже.
Вони не збирались зупинятися на Донецькій і Луганській області. Це ж, як то кажуть, це суто привід, що якоби Донецька і Луганська область. Якби воно так було, то вони б не влаштовували повномасштабний наступ. Вони б наступ робили тільки на Донецькій і Луганській області.
Тобто, якщо в них будуть сили, то вони будуть йти до Дніпра.
Думаю, що так.
Ви ходили в це А Т Б?
Так.
Де ви скуплялись тут?
Зараз. Зручний магазин, все є, зайдеш в один магазин, все купляєш. Тебе яка тебе.
Це була центральна вулиця в Покровському, тобто вулиця й досі є, але, бачите, виглядає вона так. Тут на цій вулиці були магазини, ринок, а тепер це все зруйновано. Всі супермаркети, які тут теж були. Не пам'ятаєте, коли він закрився?
Він не закрився, його просто спа- спалили та й все.
А тобто вони навіть товар не вивезли?
Ні.
Тут все знищили, так?
Так.
Ага.
Люди після цього, що лишилось, ну, що з товару залишилось, трошки позабирали собі місцеві, там що, що щось було такого з цілого, не згоріло.
Ну да, до речі, Варус злякався, закрився, а Т Б працював до останнього.
Та тебе працювало до останнього.
Позаду мене, там за моєю спиною річка Вовча, яка протікає вздовж Покровського і вздовж цієї громади. Вона така природня перешкода, яку росіяни намагаються перейти. Вона, звісно, дає величезний захист українським військовим, але разом з тим росіяни саме сюди і натискають, намагаються прорватися, аби перейти річку і рухатись далі на Дніпропетровщині.
Досить така ключова складова, тому що ну, досить тяжко форсувати річку. Тим паче, якщо можна обійти там по лівому або по правому флангу, де е, або менше русло, Або більш прохідна вона.
А росіяни намагаються переходити її?
Ну, на нашому напрямку ні. Не, туди не доходять.
Тобто можна сказати, що річка зараз наша надійна фортеця.
Ну, можна і так сказати. Все одно це дуже велика перепона, так само, як і для нас складно там і логістику проводити і тому подібне. Тобто ж є і свої плюси, і є свої мінуси. В подальшому так, це дуже велика буде перепона.
Угу. А от е- для ваших, наприклад, позицій, які за річкою, росіяни намагаються атакувати ці мости, розбивати наші перепла... переправи, як нам переправлятись через берег?
Та постійно розбивають, постійно атакують. Та досить тяжко її перейти. Тобто ж річка глибока, ну це я не знаю. Дуже тяжко їм буде це зробити.
Угу. Я так розумію, тому ми намагаємося постійно відбивати Іванівку, щоб вони там не перейшли.
Ну так, це ж логічно. Найбільш ефективна, мабуть, тактика, то, що вони перекривають логістичні шляхи. Це, мабуть, на даний час, ну, як і з нашого, так і з їхнього боку, це досить ефективно.
Казали, в вересні, да, прийшли?
Угу.
Е, де стояв тоді фронт?
Трошки далі.
Далі.
Так.
Активно він суне тут?
Просувається досить добре.
Угу. А як думаєте, за рахунок чого росіянам це вдається?
Погодні умови, туман, дощ, вони дуже сильно в цей час якраз йдуть.
Угу.
Просуваються, тому що наші пілоти в той час не літають, ну, неможливо літати, неможливо за ними слідкувати. І в цей час якраз просувається.
Угу. Зима пішла на користь росіянам.
Осінь, зима, тумани, так, дощі, воно йде їм на користь.
Угу.
Та й вони не шкодують людей. Самі знаєте, що вони сунуть і сунуть і
Угу.
таке.
Клас. Да, ми ж тут жили ж не так давно.
Ви теж?
Тут дуже класно було, да.
Угу.
От там ми друкували всякі документи.
Що вам тут подобалось?
А мені подобалося тут планіровка, як, в принципі, тут дороги зроблені, все тут не, не відчувається, як в такому типовому українському селі або П Г Т. Тут дуже затишно.
Угу.
І оцей центр, який ще така алеєчка, якщо подивитися, вона ж тягнеться аж туди. Ми от постійно тут з Олександром, дякую, Саша, гуляли, проходились, тут було, звісно, класно.
Угу.
І людей було, боже, скільки тут було людей. Все працювало, магазини.
Добрий день.
Добрий день.
Можна з вами поспілкуватись?
Будь ласка.
Це ви тут лишаєтесь, чи можна тут жити?
Ну, знаєте, поки нема ви- виходу. Пенсія невелика, е, обоє з чоловіком хворіємо, виїхати не можемо. Виїжджають люди, звертаються, опять вертаються сюди, тому що і будинки вже розграбовані, нема нічого.
Ходять мародери місцеві ж, да?
Да. Так що, да. Ну, виїхати, а потім нема куди вернутися.
А, а, а їжу як тут купуєте?
Ну, ви знаєте, ми ще з, е, у- ну, ми запаслися їжею ще із того, ну, з, вес- з осені.
Поки ще у вас запаси, да?
У нас своє, да, в нас був свій город, так що все в нас є.
Угу. Угу.
Нічого, дають нам, м, хліб привозять і дають е, гуманітарну допомогу.
Угу. А у вас вдома є там світло, опалення?
Є все, все є, да.
Все ще є, да? То це ще, мабуть, через те люди лишаються.
У нас є, ну, коли обстрілюють, звісно, ну, не буває там світла, е, ну, якийсь період. А так і вода, і газ у нас все є.
Угу. Тепло у вас в хаті.
Тепло. Да. Поки тепло, поки сидимо. А там же ж, звісно, хто його знає, що буде.
Mm.
До побачення. Е, Всього вам, і всього вам теж хорошого, тихого дня, тихої ночі.
Дякую, Раїса Іванівна, була рада.
Більш масштабне містечко, тобі ж вони ж люблять там розказувати, що от ми там захопили там то-то і то-то. Звісно, коли вони будуть захоплювати, ну, такі, допустимо, містечка більш великі, будуть показувати своїм людям, що все ж таки не дарма, якоби воно це все проходить у них, і певні результати є.
Ну, от зараз, з одного боку, до Покровського їм дванадцять кілометрів. Наскільки, які перспективи того, що росіянам може вийти туди зайти?
Ну, поки перспектив, бачу, в них нема. Ситуація стабілізувалась, ну, вроді все тримається.
Стабілізувалась? А от коли можна сказати, що вона стабілізувалась?
Ну, судя по тому, що постійні обстріли йдуть з самого Покровського, там і каби прилітають, і що туди тільки не летить, то я думаю, що все ж таки певною мірою вона стабілізувалася.
Угу. Зараз саме от на цьому відтинку не так швидко фронт рухається.
М, Ні.
Такий майже стояв в Бахмуті. У мене син в Бахмуті служив, то фотографії має від цього. Він вже відслужив такий, бо завоював своє.